На Сумщині перекинулася маршрутка, постраждали всі десятеро пасажирів, які були в салоні. Аварія сталася в Недригайлівському районі близько тринадцятої. Автобус рухався рейсом Суми - Ромни. Водій, ймовірно, не впорався з керуванням, з'їхав на узбіччя і перекинувся. Так розповіли новинам на Першому в поліції області. Наразі двоє пасажирів ушпиталено в тяжкому стані.
Серед постраждалих була дитина, десятирічний хлопчик. Його та ще одну жінку доправили до обласної лікарні, оскільки стан здоров'я їх важкий. В поліції наразі з'ясовують, що саме стало причиною дорожньо-транспортної пригоди. Не виключаю, що це було причиною, могло стати несправність транспортного засобу. По даному факту розпочати кримінальне провадження. Санкція цієї статті передбачає сплату чималого штрафу, виправні роботи на строк до шести місяців або навіть обмеження волі на строк до трьох років.